Йо-майо, треба досипати.
два кілограма, зараз добавимо.
Не два грама, два кілограма.
До два кілограма.
Бач, фірма нормально працює.
Вони двісті грам пересипали. Ну це буде бонус.
Це два кілограма, а не двісті грам. Тут воно кіло тоні, три кілограми. Бачиш? Ще додаю, щоб.
О,
То.
плюс нуль цілих нуль два відсотка, да?
Бонусом. Ні, вісім кілограм зараз показує. А. Матка Руслан, бачиш. Ось сорок дев'ять і сім, глянь. Воно важуче просто капець. Так, колеги, наш депот. Наш депот стоїть. Колеги, наш реформ або реформ, не знаю, як правильно. Раджиті, поставте наголос, будь ласка, в слові, буду вдячний. Наші мішочки. Ми їх запломбовуємо обов'язково, щоб, як кажуть, воно було все то, що роблено з любов'ю, для, як для себе. Я, шановні українські аграрії, колеги, прошу, запрошую купляти насіння реформу, тому що воно, як кажуть, зроблено з любов'ю, як для себе. сорок дев'ять і сім маса тисячі, по схожості щось під дев'яносто сім чи дев'яносто вісім відсотків. Тобто все добре. Що можна сказати? Тоніки, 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 тоніки. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!